Сьогодні в десять сорок вісім на спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що за адресою вулиця Василя Стуса, один в приватному бутіку стався вибух. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце було з'ясовано, що двоє невідомих осіб, які рухались на мотоциклі, під'їхали до даного бутіка. В момент, коли продавчиня відкривала сам бутік, відтягнули її в сторону, забризавши при цьому невідомою речовиною її обличчя, закинули в приміщення даного бутіка невідому вибухову речовину, в результаті чого стався вибух і почався, розпочалася пожежа. На місці наразі працює вибухотехнічна служба. Дані дії кваліфікуються по частині четвертій статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Проводяться всі необхідні заходи щодо встановлення невідомих осіб, які з місця події е, зникли на мотоциклі синьо-білого кольору марки «Сузукі».